Сили оборони України продовжують наступ у Курській області, але успіх є і в росіян. Про це все пишуть аналітики Інституту вивчення війни. А от у наших захисників можуть бути дві мети наступу на Курщині. Це Р Б К Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Далі розповім, що відомо про Курський напрямок. Напередодні стало відомо, що Сили оборони України досягли нових успіхів на території російської Курської області. Просування підтверджують геолокаційні кадри. Про це пишуть і аналітики Інституту вивчення війни. Згідно з геолокаційними кадрами від п'ятого і шостого січня Збройні сили України просунулися в південній частині Бердіна, а також у центрі населених пунктів Руське Порічне і Новосотницьке, усі на північний схід від Суджі. Водночас росіяни спробували використати ці атаки армії України для своєї атаки в інших місцях українського виступу у Курській області. Так, геолокаційні кадри п'ятого січня показують, що війська Р Ф просунулись на захід від Малої Локні, на північний захід від Суджі. У Генштабі Зе Ес У повідомили, що за минулу добу на цьому напрямку було найбільше російських атак – дев'яносто чотири. Крім цього, ворог завдав дев'ять авіаційних ударів із застосуванням дев'яти керованих бомб, а також здійснив триста сімдесят два артилерійських обстріли позицій наших військ та населених пунктів. Сили оборони України мають дві мети наступу у Курській області – політичну та військову. Про це в ефірі Р Б К Україна заявив військовий експерт, екс-співробітник Ес Бе У Іван Ступак. Експерт зауважив, що наразі важливо бути реалістом у своїх очікуваннях, оскільки сили України у Курській області є обмеженими.
Це що? Це спроба, можливо, чергова спроба українців відволікти увагу росіян від сходу України, змусити їх забрати там частково свої сили з Покровська, з Курахова, що залишилося, перемістити їх в Курськ. Тобто створюємо ще одну таку велику точку напруги, що у нас тут, у вас тут є, терміново щось тут відправляйте, інакше вам буде тут капець. Це так дуже примітивно. Це, це одна складова військова. Політична складова сімдесят відсотків, я думаю, це більше про знову нагадати, що ми можемо це зробити, знову показати, що влада слабка російська, що все недолуго, все косо, криво. Росіяни вже добу мовчать, нічого не говорять офіційно, все перекидають на нижчих посадових осіб, заступник міністра оборони Євкуров, губернатор Курської області Хінштейн. От вони там віддуваються, розказують про все, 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 все. Можливо, також це спроба створити напругу в російському суспільстві, створити певну кількість внутрішньо переміщених людей, щоб вони переміщувалися, условно, там, Барнаул, Архангельськ, Москва, там, Санкт-Петербург, і розказують, там війна, ви розумієте, і таким чином впливати на там, те, що є в російському політикумі. І, можливо, там, але така, знаєте, це більше така історія про, а давайте використаємо Курську область в якості переговорного туза з Російською Федерацією.
Скажу так, звучить це начебто непогано, але технічно та практично я собі не уявляю, яким чином це можна зробити.
Тим часом у С С О показали результати роботи у Курській області. Оператори восьмого полку Сил спеціальних операцій Збройних сил України задвохсотили тринадцять військовослужбовців Північної Кореї, п'ять бійців К Н Д Р у стрілецькому бою та ще вісьмох за допомогою дронів. У одного з них був автомат з коліматорним прицілом, китайсько-російська радіостанція «Азарт» та детектор дронів, а також посвідчення, яке відрізняється від звичайного військового квитка. Знайдені речі можуть свідчити про його приналежність до офіцерського складу.